Всім привіт! Так, настроїла. Працюємо. Камера включилась, значить, треба було записувати все. Я, в принципі, тут... Ой, ого, що у нас вилетіло? Поки я тут приладдя налаштовувала, то телефон включився. Вилетіла сімка жезлів. Тут лучники і кентаври. Карта зірки. Якась така історія цікава вимальовується. Знаєте, от зараз цей розклад для тих людей, які зростають духовно. Ви молодці, вам важко, начебто як наосліп, розумієте, що не зовсім одні на цьому шляху, але нікого не бачите. Ну, коротше, якось вам або доводиться бути сам на сам, або поодаль, да? Ви зациклені на строках, зациклені на годиннику. Час, час. Постійно, або чи ви його втрачаєте, чи час вичерпано, чи не повернути назад. Ви наче як чи в ностальгії були, ви зросли. Ви, а, ви зрозуміли свої духовні уроки. А ви їх зрозуміли? Да, ви відчули якусь чи ситуацію, чи якусь ситуацію із людиною. Я не знаю, якесь чи взагалі, чи конкретно з вами, щось таке, знаєте, відбулося з вами, що допомогло вам сконектитись із простором, скажімо так. Ну, коротше, ви зрозуміли, ну, ви почали отримувати перші такі чіткі, конкретні підтвердження, в які ви змогли прям повірити чогось вищого, ніж ви, і що насправді все реально. В якійсь мірі ви себе м- або вчились, або вчитесь відчувати, ну, творцями свого життя самостійно. Да, це відчуття, бо тут світ, це емпатія якась. Чи, можливо, дійсно з людиною могли познайомитись, да? До якої могли прикипіти, чи вам сподобалось, чи якось запалює вас ця людина, чи, можливо, якось надихає, да? І ви через цю людину якось зрозуміли мелодію свого, своєї душі. Закохані. Ну, тут дійсно, може, в когось із любов'ю було зв'язано, до речі, я вам скажу, духовне зростання, ой, мабуть, в шістдесяти, а то й сімдесяти відсотках через любов платонічну приходить. Справжню, несправжню, короткочасну, довгострокову, не знаю, там в шлюбі були, чи просто десь там, коротше, неважливо. Там, де у вас були задіяні емоції, відчуття, якісь, я не знаю, там, розрив аорти, <laughs> господи, не дай Бог, да, чи душа нараспашку була. Ну, коротше, щось, щось таке. От мені так ця карта подобається. Ой, ага, ага, заждіть. Це п'ятірка мечів. Взагалі це карта боротьби, але на ній зображений нарцис саме в той період, коли він собою любувався. Да? І ось тут так карта сама по собі лягла, да, отак, горизонтально. Тобто, а все відбулось для того, аби ви переглянули себе. Якусь частину дороги ви вже пройшли, і вам це здається важко. Тепер дивіться, правильне положення цієї карти ось так. Да? Але в даному випадку і з даним зображенням цієї карти, а із того і дійсно значення в цьому розкладі, теж напряму залежить від картинки. Так ось, а, якби ця карта вийшла зовсім перегорнутою ось так, да, догори дригом, це було б дуже круто, тому що це було би сказано те, що ви пройшли вже цей духовний урок повністю. Тобто ви е, приборкали всі свої якісь там страхи, страсті, пороки і тому подібне. Да? Але так як ви ще знаходитесь в процесі, то зараз е, вам дуже важливо почути, що сприймайте все як є.
Тобто все, що ваше, воно буде вашим. Все, що не ваше, воно не буде вашим. Але цю фразу ви повинні сприймати правильно. Не просто пустити все на самопотік і не вкладатись, не спілкуватись, і сидіти надіятись, що там хтось до когось повернеться, чи якось ви колись побачитесь, і все буде як пост... Ні. Тобто, якщо ви не будете всеціло вкладатись саме в ті справи, чи в тих людей, якими ви, я не знаю, там займаєтесь, спілкуєтесь, дружитесь, любитесь і тому подібне, да? Ось ем, це і буде якби розумінням. Для того, аби ви, ви навчились бути творцем, ви повинні відчувати, тому що зараз ви щось відчуваєте, але ви собі не довіряєте, тому що в вас підключається егоїзм, а чого то, а чого це, немає сприйняття, я хочу так, а не так, дай, подай, там, ну, і, ви, ви зрозуміли, да, там своє таке. І зараз ви дієте від того, наскільки люди якби до вас відносяться, як вони до вас проявляються, що вони говорять, а що не говорять, а чи не образили вас, а чи не ранили вас, а чи не заділи вас. Тобто ви не, не пропустите ні жодне слово, яке вас ображає, ні жоден погляд, ні жодну емоцію. Да? Тобто ви ображаєтесь на все. Але, але ви це робите за того, тому що ви сконцентровані на зовнішньому, на матеріальному, а те, що всередині вас, тут двійка мечів, вибір, те, від чого співає ваша душа, да? Ви намагаєтесь не помічати. Чому не помічати? Тому що, ну, по-перше, ви повинні відчувати. А у вас може бути установка на заборону відчуттів, тому що на вас тоді навалюється велика гама всього, ви не знаєте, що з вами робиться, да? І, і спати не можете, і лежати не можете, і якась нервовість. Дозвольте собі. Це з вами буде відбуватись, ну, не більше тижня. До всього ти звикаєш, але цей стан вам треба відчути на максимум, на повну. Розумієте, духовність, вона через відчуття. От я відчуваю, як душа говорить, відчуттями. Коли ви е, дійдете до того стану і до того вміння, навику і зв'язку із вашою душою, ви повинні довіряти, а у вас і довіра хромає до самих себе навіть. Ви кажете, що так, себе треба слухати, і я себе завжди слухаю. А тепер давайте питання задам вам, а для чого вам тоді розклади? Вам підказка для чого треба? Ви на правильному шляхові чи ні? А зробіть на майбутнє з варіаціями. А для чого вам варіації? Ви ж собі шукаєте як легше. Це не духовне зростання.
Це просто ви займаєтесь матеріальністю, ось яким чином. А якщо ви реально працюєте і психологічно над собою, настільки, наскільки ви відчуваєте, настільки, наскільки ви можете, можливо, ви е, прибігаєте до допомоги когось, можливо, ви, в принципі, чуючи навіть ось такі розклади, щось з вами відбувається, і ви відслідковуєте, ага, так, дійсно, все, іду, це значить ось так е, по цьому, по інтуїції. Тобто теж звертайте на це увагу, на свою інтуїцію, да? Розумійте, що для чого відбувається. Коли ви почнете розуміти, як говорить ваша душа, да, ви вже будете на високому рівні і зможете зробити наступні кроки і моделювати ваше життя. Тепер ви повинні розуміти, що ваші сумніви, ваша така боротьба і заперечення самим собі, чи заборона в чомусь, да? Чи, в принципі, ваша манера проявляння до людей закрита позиція, да? Ви лишнього не скажете, а навіть якщо і спілкуєтесь з людьми, то якось ви дуже, ви завжди говорите, да? Можливо, вам здається, що складаються так обставини, але здебільшості говорите ви. Ну, це до того ж, тут троянський кінь теж до чогось такого підсвідомого. Це може бути, що, знову ж таки, нарцис, да? Це може бути до того, що, по-перше, вам подобається, як ви говорите, це і до гордині може бути, і до егоїзму, і до, я не знаю, якоїсь образливості, і до самотності, вам постійно якесь підтвердження треба, да? Тобто для вас важлива все ж таки думка інших. Це підсвідомо. Чому? Тому що троянський кінь, лицар Пентаклів, це до того ж, до того ж всього ж карта учень, да? Тобто троянський кінь і, в принципі, ця битва, це дуже повчально, да? Як за допомогою хитрості там, і тому подібного відбувається якась розруха. Да? Тобто ви повинні розуміти, що, можливо, щось в вас є підсвідоме, і ви просто, ну, чи відкриєте очі, чи навчитесь якось це відмічати в собі. Я, до речі, у своїх відео дуже багато про це розповідаю, як працювати над собою. Тому, якщо що, шукайте, будь ласка, по відео різне. На ті теми, які вам цікаво, ви знайдете багато чого. Також, якщо є бажання, звертайтесь напряму, будь ласка, мій телефон в описі каналу.
Далі, далі, смерть. Далі це треба міняти, далі це треба змінювати, це треба а, працювати над цим. Да? По-перше, дійсно визнати в собі, але якщо, можливо, в, в вас цього немає, теж повинна бути ваша сміливість не просто на слово повірити, а проаналізувати, є у вас така риса чи немає. Четвірка мечів. Ну да. Дуже важливо, як бачать люди вас, особливо зараз, коли ви не знаєте, як рухатись, ви не можете а, собі довіритись і зрозуміти, як, ну, ви не бачите, можливо, як на вас насправді реагують люди. Ви можете думати собі одне, а насправді інше, тому що насправді, можливо, гірше, а вам боляче, і ви не відкриваєте очі, або навпаки. Стараєтесь закрити на все очі. Зміюка якась вийшла. П'ять жезлів. Тут теж якась вакханалія відбувається. Ну, ви повинні розуміти, що на духовному шляху дуже багато пригод, як і з поганими людьми, так і з хорошими. І насправді, якщо ви будете відноситись набагато легше, набагато простіше, ніби як до гри, до симуляції, не знаю, до бродилок чи до вистави, от уявіть собі, да, чи, можливо, це як показ якогось кінофільму, от уявіть, а вдруг от реально, да, от як в дитинстві, як ми колись говорили, а прикинь, ти сам того, типа, не знаєш зараз, що ти сам на себе дивишся там на екрані телевізора, да, там, або, <laughs> наприклад, ще якась там, а уявіть, що, от, наприклад, існує дійсно паралельний всесвіт, де наше реальне життя показують як якийсь телесеріал, якось ми дивимось, да, сезонно. <clears throat> Уявіть собі так, ну, це не до фантазерства, ні. Це, по-перше, ви розвиваєте в собі абстрактне мислення, потім ви зі своїм ось таким <laughs> кретинизмом боретесь і, і своєю ось цією, знаєте, ні-ні, ось цим отказником своїм внутрішнім. <clears throat> Несогласний якийсь там, да, всередині кожної людини сидить. Так ось, ви повинні розуміти, що таким чином а, ви в собі розвиваєте більше граней і можливостей вашого мозку, тобто ви робите його більш пластичним. А з другої сторони, ви допомагаєте собі в грайливій формі, тому що кожна доросла людина – це внутрішня маленька дитина, це дійсно так. Так ось, ви повинні Знайти до себе максимально зручний для вас підхід і, до, і такий, який до вас самих все дійде, допоможе розібратись і допоможе собі легше пережити те чи інше, і навчитись, в принципі, моделювати саме те майбутнє і саме те сьогодні, яке ви хочете, розумієте? У багатьох із вас уже є картинка бачення всього. У багатьох уже, в принципі, перші плоди починають, лише починають пробиватись. І ось вилуплення яйця ще має зайняти якийсь час. Трійка мечів, двійка жезлів. Якось так цікаво, тут така е, про жіночу волю, да, і таку чоловічу якусь е, зажатість і скованість. Тут раби, тут, тут хтось прикутий. А жінка тут, бачите, така як чи орлиця, чи хто вона, русалка теж. Вільна. Тобто, про що це? <clears throat> Жінка ви чи чоловік, але ви, е, у вас є вибір. Або бути, скажімо так, ось е, досить вільно себе відчувати, чи бути ось прикутими надалі. Оберіть для себе сторону. Що значить бути прикутими надалі? Це знову все бачити зі сторони важкості, знову все бачити зі сторони випробувань, розрухи, зі сторони безвиході, немає знову виходу, чи ви навпаки починаєте відноситись з більшою жагою, знаєте, до якихось пригод і легше робите, щось спробували, не вийшло, далі або пробую ще, знову там у спілкуванні щось там метод, ну, переговорити якось, постаратись там вирішити максимально мирно, да? Тобто йти на контакт. Або так, чи ви навпаки, ви закриваєтесь і надалі продовжуєте а, таке щось, знаєте, знову не бачите виходу. Те, що ви зараз на цьому етапі, ви ніби на осліпки йдете, це все нормально. У вас навпаки зараз розвивається завдяки відчуттям, от відчувайте, аналізуйте ваші відчуття, перечуття, знайомтесь з емоціями. Ось, а в вас навпаки зараз е, Дальнозоркість розвивається, гострозоркість, і ви навпаки зараз вчитесь тому моменту, аби бачити ту або іншу ситуацію з різних сторін. Десятка пентаклів, да, тут дерево. Да, у вас тут конкретна робота і знайомство із собою. Ви йдете до свого призначення шляхом <clears throat> боротьби, шляхом незнання, шляхом тернистим. У кожного це своє, але тут і повішений, і маг, да, тут і теж якась боротьба йде. Вас вчать свободі, розумієте? А для того, аби бути собою, ви повинні бути вільними, тому що ви хочете бути собою, а керуєтесь, ой, як побачать люди, що скажуть люди, або якщо я так роблю, люди ображаються, ну не зовсім ображаються, а люди там, наприклад, реагують незрозуміло, кажуть, що я якийсь там нерозумний чи ще щось. Ну, от ви сприймаєте чужий погляд на себе за самих себе. Або деякими вчинками можете керуватись там, а як би це вигляділо, чи як би на це подивилась та чи інша людина, чи ті чи інші люди. Ну, таким чином, да? А всередині себе навіть не помічаєте того, що вам це не подобається насправді. Що є багато мінусів, і ви по більшій своїй частині можете відчувати, як в спектаклі себе, да? Якомусь дешевому або дорогому. Розвивається, да, тут у вас розвивається відчуття, тут ви е, вчитесь зчитувати людей, зчитувати простір, розуміння, в принципі, до чого та або інша ситуація, да, як з неї вийти, як викрутитись і, в принципі, для чого ви на цій землі все ж таки, да. Хочете зняти маску, але е, попутно разом із тим, мимо вашої волі, з вас знімають маніпулятивність. Ось тут, знаєте, так як кукловод. То наступне, зараз у вас така дуже важка, сильна трансформація у багатьох. Да, ви себе ніби в якихось змаганнях можете відчувати. Це нормально, тому що ви повинні зрозуміти, що ви, ну, що ви не Бог. Вас вчать правильно розуміти, тому що багато хто з вас це за духовним уроком відзнайдуть себе, ніби як намагаються виконувати роль Бога. Зверніть увагу.
Бо перед тим, як зрозуміти правильно, що ж таке воно є, то саме божественне, ми проходимо через ось такі випробування. Роль Бога на, на, на себе вдягаємо. Або думаємо, що Бога за бороду схопили. Коротше, вчать вас всьому, вчать вас чекати, вчать вас терпіти, вчать вас розуміти, що ж таке нас, насправді є справедливість, тому що з деякою вищою справедливістю ви дещо можете не погоджуватись всередині і можете боятись це е, собі назовні якби винести назовні, да, в свідомість, бо ви думаєте, що то може бути як гріх якийсь чи що. Да, є такі питання, від яких ви відвертаєтесь, яким ви не хочете дивитись в очі. Як це змінити? Сила волі ваша повинна бути, тут мудрість, тут ви повинні розуміти, що це ви, ну, ви насправді або йдете на поводу своєї гордині в свого демона, да, то в такому випадку уявіть себе, що на вашому, на вашій шиї намотаний ошийник, і вас тримають за нього. Або все ж таки ви проявляєте силу волі і мудрість і розумієте, що насправді ось це, що мене тримає, воно мене руйнує, мене саму або мене самого. І відзнайти в собі внутрішнє реальне бажання позбавитись того. Ось в тому то й мудрість, в тому то й духовне зростання. Немає сильних чи несильних. Є ті, які хочуть зростити в собі внутрішній дух, силу волі, а є ті, які шукають якісь оправдання, розумієте? Тому ви із якої категорії людина ви? Да? Ви собі друг чи не очень? Башня. Ой. Боїтесь майбутнього. Боїтесь змін, боїтесь майбутнього. Проаналізуйте і зрозумійте, чому ви відповідь знайдете швидко. Ось, тоді, тоді дещо вам відкриється зовсім інше. Тоді ви зможете таким чином розширити межі і кордони, і таким чином ви, ну, ви все зрозумієте.
Ви вирішіть для себе, ви або дійсно йдете до кінця, або робите вигляд. Ось і все. Ось така була інформація на сьогодні. Добре, надіюся, я нікого не заділа за живе больне. Намірено не мала в, то, в тому ніякої цілі, але якщо когось зачепило, то зверніть на те увагу. Дякую за ваш час, за вашу увагу, за ваші коментарі. Знаєте, коментарі мені допомагають познайомитися з вами. Тому пишіть. Пишіть те, що ви бажаєте написати. Не просто дякую. А от ніби ви зав'язуєте розмову. Да? Думаю, ви зрозумієте. Це до питання контактів, до питання комунікативності вашої. Да? Починайте з малого. Добре, дякую ще раз за вашу увагу. Бажаю всім всього найкращого, бажаю вам те, чого ви для себе по-справжньому хочете. І всім добра!